Привіт, я Настя, я 10 років підприємець, і в мене досі не вийшло. Це мій щоденник, де я протягом року буду записувати відео, розповідати свої факапи або про свій досвід, а без глянцю, без гламуру. Мені хочеться показати, як працює дійсно підприємець, у якого немає фінансування, ніхто не спонсорує, у якої немає знайомств в плані якісь нарішать щось. Я дію тільки своєю головою, проходжу курси, читаю літературу. Да, в мене вже за 10 років факапів було дуже багато, тому досвіду теж вистачає. І мені би хотілося, щоб люди, які зараз в такому ж становищі, як і я, змогли звернутися за підтримкою. А ви не одні, я тут. <laughs> У мене теж не виходить, далеко, багато чого не виходить. Але я потрошку буду обов'язково ділитись. Ось. Чому я вирішила вести цей блог? Все банально, в жовтні минулого року ми записали в нашому інстаграм-відео, в якому розповіли про те, як ми відпрацювали жовтень. У нас був обіг 1 мільйон 300 тисяч гривень, але ми були в мінус 67 тисяч гривень. Ну, типу, у нас дуже сильно, дуже великий мінус був. І ми отримали 100-500 мільйонів повідомлень, коментарів стосовно того, що о, бідні підприємці бідкаються, все брехня, ой, що там, коротше. Отримали дуже багато таких коментарів і хейту, але саме головне, що там було також багато коментарів про те, що ой, слава Богу, ми не одні такі. І я розумію, що багато підприємців, які мають маленький, маленький бізнес або немає когось, хто може поділитися інформацією, або у вас немає грошей там для того, щоб пройти якісь курси, щось дізнатись, хоча курс не відповідає на всі запитання. Не знаю, мені би хотілося просто ділитися інформацією і тому, кому потрібна підтримка, щоб ви просто могли її знайти саме тут. І мені дуже цікаво, чим все, <laughs> ну, не закінчиться, але, типу, до чого я можу прийти протягом року, якщо я буду фіксувати всі свої задачі.
На сьогоднішній день в мене є живий магазин. Ми знаходимося в ТРЦ в Києві, але він зараз збитковий дуже сильно. В мене є думки закривати його, але хотілося б правильно підійти до цього питання через те, що закрити набагато простіше, ніж відкрити нову точку. Для відкриття нової точки потрібно велике фінансування, тому я поки що мечусь. Якщо дивитись на пораду моїх знайомих підприємців, то вони кажуть: Настя, закривайся взагалі, типу, якщо збиткова точка, якщо вона тебе топить, то потрібно її закривати. Але для мене багато значить цей наш магазин, тому я поки що думаю. А потім у нас є сайт, живий сайт, який ми вкладаємо багато грошей на рекламу. Ми використовуємо рекламу PMax в Google Analytics, в Google. Ми використовуємо таргетовану рекламу. Зараз я зареєструвала магазин на Etsy, бо мені цікаво, як воно буде. І мені б хотілося в подальшому використовувати цей майданчик для умовних досліджень. Да? Ось, потім ми користуємось маркетплейсами, такі як Розетка, використовували Allo, але ми пішли з Allo, дуже погано у нас працювало. І ми використовуємо Prom. Також у нас є невеликі, але гуртові продажі. І зараз я намагаюся вийти в великі мережі. Для цього мені потрібна була декларація відповідності на товар, ми все зробили. Ось. Також я займаюся розробкою настільних ігор. А також я зараз займаюся розробкою ігор з соціально важливими темами. Перший проект, який ми закінчуємо, ми розробляли його для жінок, які перебувають в стані розлучення або втрати, або взагалі в емоційній ямі. Ми її розробляли за допомогою психологів, за допомогою тілесних практиків. Вклали душу, чесно. От прямо це проект, не про який ми робили і думали, о, чи можна тут заробити, а проект, який ми думали, боже, як це може допомогти, ой, класно. От знаєте, як все через себе пропускали. Один з проєктів, який я готуюсь, це колаборація із Superhuman Center, тому що я вважаю, що тема безбар'єрності в Україні вкрай важлива, і мені би хотілося долучитись тим, чим я можу. Коротше, я собі посипала голову пеплом через те, що мені здавалось, типу, блін, Настя, ти займаєшся настільними іграми в момент, коли в країні війна, і ти можеш допомагати більше, ти можеш бути більш активною, проактивною. Але потім я зрозуміла, що я можу використовувати свій інструмент на допомогу таким людям.